Побудовою і освяченням цього скромного, але святого храму. Бо і тут буде звершуватися Божественна літургія, будуть звершуватися таїнства Божі і буде проповідуватися Слово Боже. Тобто буде проповідуватися істина. Та істина, яку відкрив людям Бог, а не та правда, до якої приходить людський розум. Людський розум дуже часто помиляється. І так звана наука часто заводить людей в оману. А те, що відкрив Бог, є істина і незмінна істина. Тому ця істина і буде проповідуватися у цьому храмі. Ви сьогодні чули притчу про сівача. Притча є притчею, в якій одне говориться, а інше розуміється. І в притчах Ісус Христос відкривав глибокі істини, які були зрозумілі і для освіченої людини, і для неосвіченої людини. Про що ж сказав Ісус Христос в притчі про сівача? Він сказав, що істина, яку сіє Син людський, тобто Ісус Христос, сприймається людьми по-різному. По-різному. І ми бачимо, дійсно, християнство розповсюджене по всьому світу, але одні приймають християнство, а інші Євангеліє чують, а не сприймають.
І це Ісус Христос показав через зерно, яке упало при дорозі, і птахи позябали його. Це значить, в одно вухо війшло Слово Боже, а в друге вухо вийшло. І ніякого плоду не принесло, бо не виросло. Інші приймають істину християн і з радістю приймають, і приймають хрещення, як тепер взять християнський світ. Всі хрещені, а плодів не приносять. А є, і причому ті, які не приносять плодів, розрізняються. Одні забувають про Слово Боже, тому що, чому забувають? Тому що заклопотані зовсім, зовсім іншим, думають про земне. І переважна більшість людей, будучи християнами, думають не про вічне, а думають про тимчасове. І всі свої сили, весь свій розум і всю діяльність направляють на земне. Чи це буде багатство, чи це буде влада, чи це буде слава, але все земне, яке кінчається смертю. Ось подивіться на людей поважних колись, від яких залежало багато в чому наше благополуччя. Тепер постаріли, хворіють і нікому не потрібні. І виникає питання, для чого ви жили?
Ви так хотіли цієї влади, так хотіли багатства, благополуччя, а тепер вас охопили хвороби. І ви нічого не можете собі, нічим не можете допомогти. Навіть у того, у кого є і гроші, а вилікуватися не може. Здоров'я собі додати. Для чого ти трудився?
Чумака продає, отчество не знаєте?
Для того, щоб дійти до такого жалюгідного кінця, що тебе вже ніхто й не поважає. А колись перед тобою тремтіли, а тепер тебе й не поважають. А інші заклопотані земними всякими ділами, як бур'яном, якось зерно, яке виросло в бур'яні, воно не може принести плоду, тому що бур'ян його забиває. Так і цих людей оця суєта земна, заклопотаність цим тимчасовим настільки подавлює, що ми, дорогі браті і сестри, забуваємо, для чого ми існуємо. І це стосується всіх людей, і священників, і архієреїв, і патріархів, всіх. Тому що думаємо про тимчасове, а не про вічне. І навіть той, хто думає про тимчасове і переконує себе, що ніякого вічного життя нема, помиляється і так глибоко помиляється, що потім не зможе собі нічим допомогти.
Тому що вічне життя існує незалежно від нас. Віримо ми в це вічне життя чи не віримо? Не думайте, що вічне життя попаде тільки той, хто вірить в це вічне життя. А той, хто не вірить, не попаде. Всі попадуть до єдиного. Незалежно від того, віриш ти чи не віриш, а Бог створив людину для вічного життя. Але вічне життя різне. Є блаженне життя, а є життя з вічним стражданням. І Ісус Христос, Син Божий, зробив все для того, щоб людина отримала вічне блаженне життя. А хто отримає вічне блаженне життя? Всі, хто прийняв хрещення? Ні. Якщо ми прийняли хрещення і живемо по заповідях Божих, то тоді ми впевнені повинні бути, що ми успадкуємо вічне життя. А той, хто прийняв хрещення, а живе як безбожник, і нічим його життя не відрізняється від атеїста, чи буддіста, чи магометанина, чи юдея, нічим не відрізняється, то як ти попадеш у вічне блаженне життя, коли ти не виконав те, що ти обіцяв в таїнстві хрещення? А що ти обіцяв? Обіцяв померти для гріха. Тобто не звершувати гріхів, бути мертвим для гріха. А хто із нас може сказати, що він став мертвим для гріха? Ось ви можете сказати, що ви мертві для гріха?
Ніхто не може сказати, що він мертвий для гріха. А якщо ти для гріха не мертвий, то хрещення, одне тільки хрещення, не приводить до вічного блаженного життя.